Роблю проработки. У мене ось є такі форми. Пробую робити такий кубик з нашого тіста. От, але в нього викидає таку от шляпку. Треба зробити, щоб він був рівний, от як тут. Зменшу трошки розмір і завтра зроблю проработку ще раз. Така от структура. Також у мене є ціль отримати крафін. То же саме. Ось у мене є крафін. Його викинуло трошки, але в нього виходить от чудова структура. Ось теж я сьогодні роблю вже третю проработку, зменшу розмір і отримую, я думаю, завтра потрібний результат, такий як треба. Для того, щоб не заморочувати, щоб не мастити ці форми олією там, чи ще чимось, я ось купив такі коврики, аеромати. От, можливо, хтось це сприйме як акт вандалізму, але тим не менш, я рахую, що дуже зручно, коли є така от штука. От, ми беремо просто форму, вкладаємо туди силікомат, не треба нічого мазати, не треба тефлонити. Тефлонити дорого, мазати непрактично. Так дістав, все, форма готова, нічого не пристає, супер. Ось так в мене вийшло цього разу. Дивіться, все отлично, нікуди їх не повикидало, просто трошки змінив розмір. Ось які в мене вийшли куби. Все теж, все вийшло ровненько. От. І крем не випаде. Зараз буду їх начиняти. Побачите, як вони виглядають в житті. Ой, які красунчики. Радію.